В нього функції, як шерифа в Америці, він може реагувати на всі повідомлення, тобто не треба там шукати одного, третього, четвертого поліцейського, який там уповноважений, наділений певним напрямком роботи. В нього весь повністю спектр розширений і, ну, це універсальна людина, яка може на будь-яке звернення громадян реагувати і приймати відповідні рішення. За виключенням тільки розслідування кримінальних проваджень.
Руслан Стрельбіцький, полковник поліції, разом із командою колег у приміщенні міської ради прийшли на депутатський день, аби розповісти міським обранцям про проєкт «Поліцейський офіцер громади», який правоохоронці хочуть впровадити у Рівному.
Цей проект «Поліцейський офіцер громади» діє на території України вже з 2019 року за підтримки американських партнерів ICTAP, які впроваджують безпекову ситуацію на території держави в цілому. Ми розуміємо, що є і зовнішній ворог, і внутрішній ворог, і безпекова складова, вона вкрай важлива в кожній області в цілому.
У цьому проєкті Рівненщина лідирує, адже у всіх 64 громадах області працюють поліцейські офіцери громад. Нині в регіоні несуть службу 108 офіцерів. Їхні повноваження на порядок більші, аніж у звичних дільничих.
Плюс додається функція по дотриманню безпеки дорожнього руху, плюс додається функція по лінії дозвільної системи, плюс додається функція по патрулюванню і реагуванню на повідомлення громадян, плюс додає, ну, функції в них, що стосується рецидивної злочинності і контролю за станом і за раніше судимими особами, плюс функція реагування на факти вчинення домашнього насильства, плюс ми в рамках співпраці і взаємодії по внутрішньо переміщених, благоустрій міста.
Для запуску проєкту Національна поліція та громада домовляються, що на транспортні засоби виділяють кошти разом і порівно, але ще необхідно знайти приміщення для станції та зробити там ремонт.
Ну, направду там ми про кошти тільки орієнтовну вартість говорили. На сам транспорт там десь орієнтовно 19 мільйонів гривень. Стосовно ремонту ще не визначено, тому що їх декілька є локацій, і тут ми не можемо виділяти сьогодні на капітальні видатки.
У нас фактично 8 станцій є готові проведені у відповідності, проведені ремонти, але враховуючи те, що в нас на північному дві поліцейські станції були закриті в минулому році, так як вони були технічно непридатні, за наданням тих чи інших приміщень ми підібрали князя Романа 12А, де в нас буде розміщуватися, фактично об'єднана буде з двох одна поліцейська станція. І пропонуємо ще студентську 7, де ми плануємо розмістити так само погів, які будуть обслуговувати Щасливе, і плюс будемо просити вас підтримати, щоб там була розміщена конвойна рота, яка обслуговує Рівненський міський суд, в зв'язку з тим, що особовий склад взагалі не забезпечений приміщенням і не може повноцінно виконувати свої обов'язки.
За підрахунками фахівців із поліції, на ремонти двох станцій необхідно буде виділити близько 6 мільйонів. Якщо ж рівненські депутати підтримують ці рішення, у Рівному цей проєкт може розпочати свою роботу вже в червні цього року. Тоді шерифи будуть слідкувати за ситуацією у кожному мікрорайоні окремо. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.